У новорічну ніч прийнято підводити підсумки року. Назвати його важким трошки не повертається язик, тому скажу, що він був не легший, ніж попередній, але, на жаль, може стати легше, чим той рік, який нас очікує. В цьому році, скоріш за все, нам доведеться робити вибір. І вибір не з тих, що нам подобається робити, між хорошим і поганим, або між хорошим і дуже хорошим, а найгірший з можливих виборів між поганим і дуже поганим. Але я впевнений, що мудрість українського народу дозволить нам зробити той вибір, за який точно не буде соромно. Я кажу про те, що в цьому році, який закінчується, ми втратили одного з найважливіших наших союзників як країна. І замість союзника отримали ще одну країну, яка хоче наших територій. Я кажу зараз про Сполучені Штати Америки, які прямо зараз торгуються за Запорізьку атомну електростанцію, яку хочуть отримати собі під контроль, і частину наших природних ресурсів. Тому, звичайно, що всім краще воювати і боротись, знаючи, що за спиною є союзників. Але тепер у нас з кожним роком все менше союзників, на жаль, і все більше партнерів. А з партнерами треба поводитись дуже обережно, і ви всі це знаєте. І я не знаю, і ніхто в світі не знає, чи закінчиться війна наступного року, чи буде у нас мир, чи війна продовжиться і стане ще жорсткішою, цього не знає ніхто, і я благаю вас не вірити нікому, хто точно знає дату завершення, як вона завершиться. Цього, правда, ніхто не знає. Як історик я впевнено можу вам сказати, що якби всі бачили, чим закінчаться війни, їх би, мабуть, навіть ніхто не починав. Але війни починаються, війни закінчуються, і закінчуються не завжди так, як хотів загарбник. І, можливо, це трошки наївно, можливо, це трошки дивно, але я досі вірю в українську перемогу, і я дійсно досі вірю в те, що ми можемо перемогти. І перемогти не тільки силою, а перемогти і розумом, і мудрістю, якої нам зараз, на жаль, не бракує, тому що мудрість приходить з досвідом, а досвід приходить через біль, якого ми отримали дуже багато за останні роки. Я б хотів побажати всім нам саме цього – мудрості і мудрості робити правильні вибори наступного року, тому що їх може бути декілька. І кожен з цих виборів, який зробите ви особисто, ви особисто, буде вирішувати, чи зможете ви спокійно дивитися своїм нащадкам в очі. Тому що є моменти, коли все залежить не від політиків, не від дипломатів, не від чиновників, а особисто від вас. Я думаю, що саме такі моменти нас чекають того року, що прийде.
Я хотів би подякувати всім тим, а вас було багато, вас були десятки тисяч, завдяки кому майже весь цей рік я мав змогу спати ще менше і працювати ще більше, займаючись розслідуванням корупційних справ Міністерства оборони. Нам вдалося зробити досить багато, і ви це чудово знаєте. Я б хотів, користуючись моментом і нагодою, раз ви вже мене дивитесь, подякувати всій команді Громадської антикорупційної ради, завдяки якій ми розслідували справи Міндіча і не давали купити його бронежилети на величезні гроші за бюджетні е, рахунки, і розслідували злочини на Павлоградському хімзаводі, і продовжуємо їх розслідувати. І займалися цілою купою інших справ і робили величезний якісний результат. Я хотів би подякувати всім тим, хто до цього долучений, і сказати, що у нас на столі лежать ще декілька великих розслідувань, і буде дуже цікаво. Я б хотів також подякувати Демократичній Сокирі, всій команді Демсокири, яка робить величезні, неймовірні речі для армії, як волонтерський фонд. Вони величезні молодці. І я хотів би закликати вас долучатися до зборів якомога частіше, тому що те, що робить д сім, це супер круто. Окремо я б хотів подякувати всім тим, хто долучився до е, зборів на благодійний фонд «Мрія», який допомагає родинам загиблих і родинам зниклих безвісти. Ви дуже великі молодці, і це стосується як приватних осіб, так і бізнесу, тому що багато дітей, чиї батьки, на жаль, загинули в лавах Сил оборони України, змогли відпочити цього року, змогли трошки покращити своє життя, трошки видихнути, і це важливо. І це здається такою дрібницею, але це так важливо для таких родин. І я хотів би подякувати всім їм. А, окремо я хотів би подякувати тим, хто долучився до історії з пакунком пораненого. Цього року ми нарешті його доштовхали майже до кінця, і вже поранені е, отримують адаптивний одяг, вже поранені отримують пакунки, в яких є трошки, поки трошки, а, якихось гігієнічних засобів. Е, вже про це, звичайно, що відчиталися і президент, і прем'єр-міністр, і міністр оборони. Вони всі молодці, але я дякую тим, хто разом зі мною розпочинав цей проєкт багато років тому і не дасть цьому проєкту звернути, тому що там ще є, на жаль, над цим працювати. А на цих подяках я б хотів завершити і хотів би на завершення сказати наступне. А, давайте зробимо так, щоб а, Насправді, щоб ми дякували один одному за ті речі, які ми робимо. Це важливо. Ну, в наш час, коли навколо темрява, коли над нами постійно літають ракети, шахеди, коли ми шукаємо ворогів зовнішніх, внутрішніх, коли здається, що весь світ проти нас, це ж настільки важливо дякувати один одному, тому, хто поряд, сусідам, родині, друзям, партнерам, колегам. Це важливо бути вдячним. І так само важливо отримувати вдячність від них. І я пропоную вам всім, а мої відео на Новий рік, як правило, викладаються за декілька годин до самого Нового року, я пропоную вам всім не витрачати цей час і згадати, за що можна подякувати тим, хто поряд з вами. Я впевнений, що ці люди заслуговують на вашу посмішку. Дякую вам всім, тримайтесь і з Новим роком!